Усім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Пательня Play. Сьогодні ми з вами будемо грати в таку гру під назвою Chivalry. Вона зараз безкоштовна в Epic Games Store. Я зіграв пару ігор буквально. Ось. І вирішив поділитись з вами, бо халяву люблять всі, тому забирайте скоріше цю шедевральну гру. Гра переносить нас в епоху лицарства, ви можете відчути себе лицарем, помірятись шпагами, мечами, в кого довший, от, в кого гостріший, постукатись бронею вашою. От. Тому ми відправляємось в бій. Є різні класи персонажів, є лучники, є піхотинці, є пікінери. Все, що завгодно, все, що ваша душа бажає. В грі можна і постріляти з арбалета, і з катапульти, і підпалювати, і красти навіть свиней. Я цього не очікував. Так, ми з'являємось. Ми вже на полі бою. І нам потрібно направляти караван, який їде в якусь сторону, і захищати його від цих нападників. Ну і допомагати нашим союзникам. Звичайно, так, одного ми вже прибрали. Так, мужики, давайте. Давайте нападаємо. Ох, як же вони... Як же вони працюють. Так. Полегше, мужик. Так, дали, дав на сорок шість демейджа. Так, знищили. Знищили. Наш караван поїхав. Дефаємо. Дефаємо. Так, тримаємо оборону. Ні шагу назад, ні кроку вперед. Ні вліво, ні в сторону. Так, наш караван рухається. Вони поки що його зупинити не можуть. Наша ціль його супроводжувати. Так. Так, його забрали. Це хто у нас тут такий солоденький стоїть? Ой-ой-ой. Гра, від якої можна в прямому сенсі втратити голову. Ой, промазав я. Так. Дали. Що там наш караван? Він все ще рухається чи ще ні? Жесть, він бронірований. Так, дайте я йому пінка дам. Дай, дай, дай я йому пінка дам цьому карявому. Так, полікуватись потрібно. Полікуємось і тоді відправимось далі в бій.
This is
Так, наш караван тормознув трохи. Що я можу зробити? Так, я можу ножика достати і можу оцю штуку поставити, хай буде. Так, заміняємо на стрілу отаку. Чи може взяти топорика? Так, взяв топорика. Зараз спробую з ворожим топориком трошечки побитись. Угу. Тримаю, тримаю оборону. Ще живий. Бинтів немає. Так, треба допомогти нашим союзникам. Угу. Так, одного рубанули. Оживляємо. Оживляємо мужика. Де мій топорик? Нащо ти взяв цей спис дирявий? Не хочу я ним битись. Так, ой. Легше, легше, чуваки, легше. У мене не... немає бинтів. Так, одному дав. І мені дали по щам. Батьківського такого ляща. Щоб не втикав, як то кажуть, чепуха. Так, скажіть, пожалуйста, скільки годин? десять годин. Так, у нас четверта хвилина йде. А караван все ніяк не доїде. Так, давайте все-таки якось просуватись в караванних ділах. Угу. Я не хотів... Ай. Так, дол- долбаште його. Долбаште його, мужики. Я з вами. Угу. Відходимо. Набираємо сили. І тоді з новим... З новими силами в бій. Ну, хоч наостанок різанув. Хоч наостанок різанув. Жесть просто. Трьох напали на мене. Чорти. Біжимо. Караван взагалі застряв на цьому мосту. Пробити його дуже тяжко. Вони прям щільну оборону тут таку зробили. Угу. Так, ось ще один втратив голову від нашої блискавичної гри. Так, мужики. Так, мінус зброя. Шукаємо, де можна взяти меча якогось. Є тут що-небудь. Дайте меча хоч. О, топорик. І, і то вже непогано. Так, наш караван поїхав, ми досягли цілі. Не знаю, чи ми перемогли, чи ні.
Угу. Ще не перемогли, нам ще треба барикади підпалювати. Нам ще треба підпалювати барикади. Так, я випадково ще своїх задів. Це жесть просто. Ну, можливо, мене піднімуть. Thank you very much.
Too much on at once.
Thank you. Так, я ще живий. Так, бинти є. Так, бинти є. Бинтуємось. Відновлюємо здоров'я. Достаємо нашу сокиру і поїхали далі. Що нам потрібно підпалювати? Барикаду потрібно підпалювати, а як? Нам треба взяти для початку вогонь. Факел я дістав. Пішов я підпалювати барикади, так? Якщо в мене вийде, звичайно. М-м. Винесли мене. Винесли. На два лиця розписали. Да, побігли, побігли. Я, якщо чесно, не вірю, що ми розпишемо цю барикаду. Мені здається, це взагалі неможливо. Ммм, когось я довбанув. Так, відступаємо. Відступаємо. Відновлення, да. Відступив, <laughs> провіряйте. <laughs> Трошечки не відступилось. Відступили, мені по голові трохи дали. Так, біжимо, біжимо, барикада сама не спалиться. Угу. Угу. Так, одного взяли. Та скільки мені його треба клепанути разів? Заклепали, можливо, мене піднімуть. Так, thank you very much. Підняли мене. Перебінтуємось і побіжимо далі. Так, спробуємо від першого лиця, що воно нам скаже. Так, барикади більше немає. Ще одна є. Угу. А! Да. Трошки підкоптився наш кабанчик.
Так, беремо факел і біжимо до барик... Та, та йоп! Я ще й загорівся. Ну просто супер. Просто супер. А що нам треба з факелом зробити? Як ми її маємо підпалити, ту барикаду? Мені хтось скаже, як я її маю підпалити? Я то в курсі, що я її маю підпалити, а як? Начебто я докинув факела, але він не підпалив її. Я його докинув, але він її не підпалив зовсім. Той факел. Угу. Все, награлись. Ну я ще не на самому останньому місці, враховуючи, що я перший раз зайшов в цю гру, ще не на останньому місці. Так, біжимо вперед, не мішайте мені, чуваки, пробігайте. Як ми підпалюємо цю барикаду? Це підійти до неї треба, чи кинути той факел в барикаду. Ну я тільки що кинув, но вона чогось не загорілась. Нічого. Проба ще буде. Пробу завжди можна. Вони просто з двох сторін, ну це, це жесть просто, з двох сторін нереально задефатись. Тим більше, що щит твій ламається одразу. Просто одразу ламається твій щит. Так, ну побігли. Ціль досягнута. І що нам потрібно? Вийти на поле бою. Ну давайте вийдемо зараз. Так, дав одному. Так, дав по щиту. Щит у нього не пробивається взагалі. Угу. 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 Є. Так, наша телега котиться і ми котимось. Так, вона ще й горить, походу, да? Ні, горю тільки я і моя жопа від цієї гри. Так, біжимо далі. Так, трошки по-своєму заділи. Не біда. Угу. І одного взяли. Угу. М, м, м. Та відчепись від мене. Ох. Як же він долбить жорстко. Так, я зараз здохну. Так, мужики, дайте я полічусь, бо я просто не дойду. Не дойду просто до бою. Що ця бочка робить? Куди мені її потрібно нести? Ого. Так, різанув.
Різанули. Так, піднімаємо бочку, піднімаємо бочку і біжимо далі. І що мені ця бочка дала, я так і не зрозумів. Я так і не зрозумів, що мені ця бочка дала. А це що? Це нічого, так. Лагодимо. Так, я полагодив. Та ти що? Свої мене б'ють. Незрозуміло чому. Так, пішли, стріляємо. Стріляй, мужик. Не здавайся, ми тебе задефаємо. Ти головне стріляй. Угу, єсть, дружок. Тупо з ножа ріжу. Угу, по голові як тобі? Угу. Угу. Ух ти що, пробиває мене, пробив непогано. А. А я втічу? На, з кулака! Ой-ой-ой, навіть з кулака не вийшло. Ну, <laughs> майже, майже. Битва була серйозна. Залізною перчаткою трошки по шолому йому тріснув. І мене зняли. Так, ну нічого. Завжди є спроба вернутись знову. Катапульти пуляють, це саме основне. Нам їх треба захищати, поки вони пуляють. Нас ціла? Чи ні? Дефаємо, дефаємо катапульти. От що за вікінг? Так, походу я все, да? Так, походу я все, і, можливо, мене хтось підніме. Так, дякую. Дякую тобі, вельмишановний. Ще живу. Так, перебінтуюсь і вернусь на поле бою. Так, мужики, ви там атакуєте, катапульти стріляють, да. Це що? Петарда. Петарду я несу, мужики.
Ага. Добіг, получив звіздюлей. Навіть не поняв, що це мої. Але було весело. Але було весело. Так, біжимо. Так, взагалі в мене все погано по рахунку. Ну нічого. Я думаю, ми з вами навчимось пару ігор зіграти і, і все. Так, нам треба герцога вальнути. Достаємо наші піки і біжимо. З усіх ніг, з усіх сил. А по нам поки хтось стріляє. Ах! Мені пузо пробили. Так, я ще й горю. Я ще й горю просто. Кайф. Ах, це було шедеврально. <laughs> Так, я через три секунди з'явлюсь, мужики, ждіть мене. Без мене не, не завершайте цю катку, я хочу ще хоч герцога того побачити. Якщо це можливо. Так, мінус лайно. Так, давайте, ви там з ним розберетесь, я побіг далі. Герцога мочити. Якщо не ми, то хто? Ловіть. Аптеки, ловіть, що вам там треба. Ловіть аптеки, ловіть усе. Ого! Оце в нього спис, блін. Так, закололи одного. Так, ще одному дали. Так, мінус. Мінус зброя. Треба полікуватись. Дай, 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 я пройду. Так, комусь я дав. О. Та тут не пройти. Вони прям тут плотно стоять в дверях. Не пройти, можливо, можна якось обійти. Обійти з якоїсь іншої сторони. Так, побігли, побігли, побігли. У нас ще є три хвилини, щоб здійснити ціль і вбити герцога. Де той герцог хоч? Ага. Ну це було сильно. <laughs> Трьох чисто на мене налетіли гніди.
Гніди. Ну цього герцога достати дуже тяжко. Вони там стоять просто з усіх сторін. До нього не досягти просто цього герцога. Де він там, той герцог? Ще й лучники десь стріляють. Так, довбаш їх. Паскуда, здохнете. Де той герцог? Ага, стояти, герцог. Ні, проти двох. Ніяк, нічого я не можу зробити. Не вдалось. Так, в бій, в бій, полізли, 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 полізли. Герцога ще вальнути треба. А герцог сидить там засів плотно, і там ще й ті засіли, що не пройти, просто не проїхати. Де той герцог? Ага, он він де. Просто жесть. Мене що, свій убив чи що? Можливо бути, можливо бути. Так, біжимо. Давайте. Я взагалі самий безкорисний, звичайно, в команді. <clears throat> Але я хоча б стараюсь. Битва у нас нереально епічна. До герцога добратись неможливо просто. Угу. Пішли, взяли. <laughs> Да. <laughs> Ще й наостанок я трошечки приїхав. Ось така у нас серія з вами вийшла. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І в наступній серії, сподіваюсь, ми вже з мечем відправимось в бій.